Вітаю вас, мої любі малята! В народі кажуть, хліб всьому голова. Це святиня людська, і скільки не проходить років і тисячоліть, а він завжди залишається величним і святим. Де є хліб і вода, там голоду вже немає. З давніх давен наш народ хліб цінує понад усе. Хліб – це достаток. В усі часи вагоме слово «хліб» люди вимовляли з пошаною, бо він є основою людського життя. Як правило, хліб додають до всіх страв, бо, як кажуть у народі, без хліба немає обіду. Хліб починається з колоска. В кожнім колосі зерно світиться янтарне, бо трудились на землі люди всі ударно. Наче сонце на столі свіжа паляниця, то на славу уродила золота пшениця. Тож пропоную вам зробити колоски, малята. Нам знадобиться картон темного кольору. Якщо немає картону, можна використати папір темного кольору, теж буде непогано. Гарбузове насіння, клей, серветки, ножиці і папір жовтого кольору, з якого я заздалегідь вирізала смужечки. Три смужечки для стебелець і дві смужечки для листочків наших колосків. Вони відрізняються формою. Верхній край листочків завужений, тому вони гостренькі, як листячко у пшениці. Тож почнемо нашу роботу. Наносимо клей на смужечку по всій довжині і приклеюємо її ось так, допомагаючи серветкою, міцно притискаючи. На другу смужечку теж наносимо клей і накладаємо її на першу смужечку ось таким чином. І третя смужечка. Приклеїмо її посередині. Наші стебельця готові. Тепер змащуємо клеєм гарбузове насіння і міцно притискаємо до картону. Добре змащуємо клеєм і клеїмо зернинки одна біля одної, формуючи колосок на стеблі. Міцно притискаємо. І так, доки не сформуємо три наших колоска.
Після того, як колоски сформовані, наносимо клей на листочки і приклеїмо їх до наших стебелиць, загинаючи край ось так, притискаючи серветкою. Другий листочок клеїмо таким же чином, з іншої сторони, також загинаючи краєчок листочка. За бажанням можна зробити вусики колоскам жовтим або білим олівцем. Ось так. Ось які колоски вийшли в мене. Чекаю ваших колосків, малята. До зустрічі!